Давно вже в Аврорі бачила ось ці акрилові спреї, але сьогодні чомусь муха вкусила мене Це вже дубль номер 10, тому що я вже їх відкрила, протестила, і ви побачите по моїм пальцям, які вони вже затещені і який цей аркушик вже затещений.
затестить.
Коротше, що я можу сказати, який вердикт по ось цим акрилик фігням. Вони дуже, дуже, дуже вологі. Ось бачите. Ось бачите, як вони блищать на сонечку. Дуже-дуже вони такі вологі. Ось такі ще в мене ось такий рожевий. Вони трішки смердять, не дуже сильно смердять, але ось так от можна ще ось такі от прямо їх потрусити трішки, щоб вони потекли, буде прикольно. Ну, в принципі. І в мене є ще останній, який в мене такий самий цікавий, який в мене не працює. Пульверизатор в мене сам не працює, я його вже скільки раз не крутила, ось цю штуку, скільки раз я її не прочищала, але просто через це постійно вирізала відео, постійно психувала. Тому це вже з 10-го разу я знімаю ось цей прикол. Тож ось цей прикол в мене не працює. Кров маленьких поросят сьогодні не в наявності. Друзі, сьогодні в нас її не буде на нашому артхаусному малюнку за 300 мільйонів доларів, який повісять в якійсь косметологічній клініці. Да, поэтому ось такий в мене вердикт, що я можу сказати. Чи вартують ось ці акрилові спреї 110 гривень, які продаються в Аврорі? Я думаю, що в принципі за три кольори з таким об'ємом, то в принципі воно те й на те й виходить. Ну, в принципі, Аврора, вона таким дешевим славиться маркетингом. Тому, якщо вам подобаються ось такі прикольні такі ляпки робити, вам треба щось ось так от зафарбувати, щоб на них щось і залишилося. Тому що, в принципі, ну, акрил, він є акрил, він тут дуже розбавлений, але якийсь, знаєте, такий дуже-дуже ненасичений, дуже такий блідий пігмент залишиться у вас від усіх акрилових спреїв, тобто вони не такі яскраві будуть. От, що по тому, якщо просто купувати, от мені, <laughs> чесно, мені шкода своїх грошей, якщо б можна було б їх повернути навіть в такому заюзаному стані, я б їх повернула, але, ну, вони залишаться для колекції. Можливо, знаєте, щось там треба буде, я не знаю, комусь щось підправити, і я така пшик-пшик, пшик-пшик, і все. Вот, і немає тьоті. Всім до побачення, солодких снів і пока-пока. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, буду знаходити ще якісь прикольні приколи в Аврорі. Поки що прикольних приколів немає, поэтому довольствуємося тим, що є. Малюємо нормальними матеріалами і не страдаємо фігньою, ребята. Все, всім гарного дня!